Американський сенатор-демократ Марк Ворнер різко розкритикував запропонований президентом США Дональдом Трампом мирний план щодо України, назвавши його історично поганою угодою та провівши паралелі з політикою умиротворення напередодні Другої світової війни. У виступі на телеканалі Fox News він зазначив, що початкова версія документа фактично передбачала повну капітуляцію України та була розроблена виключно з урахуванням позиції Росії, тоді як українські інтереси були проігноровані. Ворнер підкреслив, що попри заяви адміністрації Трампа про внесення змін, президент знову коливається щодо остаточності плану і таким чином створює небезпечну ситуацію, у якій Кремль може отримати винагороду за агресію. Він порівняв це з рішенням Невіла Чемберлена у 1938 році, коли той поступився вимогам Адольфа Гітлера. Критика сенатора пролунала на тлі оприлюднення нових даних про масштаби воєнних злочинів, скоєних Росією в Україні, понад 178 тисяч задокументованих випадків. Про це заявив український прокурор Віталій Довгаль у програмі 60 Minutes телеканалу CBS, зазначивши, що станом на початок осені відкрито 178 тисяч 391 кримінальне провадження щодо злочинів російської армії. У сюжеті журналіста Скотта Пеллі Україну назвали найбільшим місцем злочинності у світі, нагадуючи про численні трагедії, які стали символами російського терору проти цивільного терору. Ці дані збіглися з активними переговорами Києва та Вашингтона щодо спірного 28-пунктного мирного плану Дональда Трампа, який у початковому вигляді передбачав передачу Росії додаткових територій, замороження конфлікту на умовах, вигідних Кремлю, а також повну амністію для російських військових, звинувачених у воєнних злочинах. Саме вимога амністії викликала найбільше обурення, оскільки суперечить українським законам, міжнародним нормам та очікуванням суспільства, яке пережило масові злочини від Бучі до Краматорська. Попри заяви про суттєвий прогрес у переговорах, сторони не уточнюють, чи залишився цей пункт у оновленій версії плану. Україна послідовно наголошує, що не погодиться на жодні рішення, які дозволять уникнути відповідальності за вчинені звірства, тоді як міжнародні правозахисні організації продовжують документувати випадки катувань, убивств цивільних, депортацій та ударів по інфраструктурі в регіонах, які постраждали від бойових дій.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.